Всім привіт! Як я і обіцяв, буде огляд по сонячним панелям. Це буде коротке відео про нашу електростанцію. По панелям це вісімсот ват, по інвертору два і чотири десятих кіловата. До війни це все коштувало близько тридцяти тисяч гривень. Зараз це може трошки дорожче, ну, але я не думаю, що набагато. Акумулятори два по сто сорок ампер годин. Система на двадцять чотири вольти. Також буде фрагмент з обслуговування сонячних панелей. Як це робити, чим робити, скільки часу на це все потрібно. Починалось це як хобі, звичайне. Це була одна панель, якийсь китайський контролер, окремо було на шістсот ват з модифікованою синусоїдою інвертор. Ну, це таке було більше для ноутбуку, для підзарядки. Потім почалась війна, почали вимикати світло. Ну і стало зрозуміло, що це вже не хобі, а необхідність. І на той час окупність рахувалася десь приблизно десять років. Зараз, якщо тариф на електроенергію змінять до чотири і вісімдесят, то це буде, мабуть, ну, роки три-чотири окупність. Може, навіть трошки швидше. Не забудьте підписатись на наш канал Територія комфорту. Дякую, приємного перегляду. Перша це Risen на чотириста ват. І друга теж Risen на чотириста десять ват. Тобто в сумі вісімсот десять ват. Це кому буде цікаво, ось параметри. Ось такі дві батареї стоять по сто сорок ампер годин. Також є балансир, котрий дає рівномірний заряд на обидва акумулятори. Зараз працює знову весь будинок на сонячних батареях. шістсот ват виробляють зараз панелі. А реальне споживання будинку зараз двісті сорок ват. Тобто все інше йде в заряд акумулятора. Модель інвертора, кому цікаво, це Anenji, Китай, два і чотири кіловата в піку три. Максимальна кількість сонячних панелей на тисячу ват, двадцять чотири вольти система. І ось така штука ще є прикольна, Wi-Fi.
Це тут і лічильник електроенергії, і запобіжник, все, все вкупі. Можна через Wi-Fi повністю відключати будинок. Також є автомат резервного живлення, якщо, наприклад, генератор стоїть на вулиці тарабанить, ми перемикаємо на друге положення і в нас іде резервне живлення, тобто вже від генератора. Будинок повністю забезпечується двома сонячними панелями по чотириста ват кожна. Треба вже буде сюди залізти з мийкою та помити їх. Прийшов вже час. Трошки пташки постаралися, трошки пилючка. А щоб кращий ка пе де був. І щоб та грязюка не прикипала до цього скла, то треба їх сполоснути вже. А там у сусіда два кіловати. Ото серйозна станція. А це так, більше хобі. Але все одно користь є. Ось такі вони брудні. Треба їх періодично мити, тобто обслуговувати. І це єдине, що треба з ними робити. Продукти життєдіяльності різних птахів, а також пил, бруд, що знижує ка пе де. Зараз це виправимо. Ось і все. Ось так воно виглядає.
Плюс того, що вони знаходяться в доступному місці, що їх можна мити. Якщо порівняти з тим, що вони на даху ставляться, то це трішки незручно в обслуговуванні. Також можна навіть взимку прийти і чистити з них сніг. А місце доступне. Такий сарайчик невисокий. І на ньому на піддонах просто встановлені кустарним способом панелі. Тож ви подивилися, як все відбувається. Немає нічого складного і страшного. Помили звичайною водою, без хімії, без піни. До речі, якщо в когось є досвід миття панелей з піною, то напишіть в коментарях, тому що є певні побоювання щодо реакції поверхні сонячних панелей з хімією, чи воно не потускніє. Можливо, хтось вже пробував і є досвід. Буду радий, якщо поділитесь. Тож, дякую, що були на нашому каналі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, задавайте питання. Та чекайте наступного відео нашого. Всім дякую. До нових зустрічей.